На Закарпатті заарештували головного редактора сепаратистської газети «Рабоче-крестьянская правда» Анатолія Маєвського. Видання все в російських триколорах, червоних зірках та портретах Сталіна на перших шпальтах 18 років друкували в Мукачевому та продавали у відділеннях Укрпошти по всій Україні. На відверто антиукраїнського видавця, що ганьбить українську армію та вихваляє зрадників та бандитів, звернули увагу громадські активісти та написали листа до СБУ. Низка експертиз, що тривала близько півроку, підтвердила: надруковані матеріали містять загрозу цілісності України, принижують честь та гідність громадян і розпалюють національну ворожнечу.
І дивіться. Я понял, а ви охорони, коли люди живуть.
Зокрема, в одному з номерів цієї газети містилися пропагандистські матеріали із закликами протидіяти центральній владі України, а також підтримати сепаратистські настрої в східних регіонах.
Проти редактора почали карне провадження за фактом посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. За це йому загрожує до 10 років за ґратами з позбавленням права на журналістську діяльність. І поки триває слідство, судді на закритому засіданні урадили на 2 місяці замкнути писаку в СІЗО без права подання застави. Сам редактор із вироком категорично не погоджується.
Мене судять за правду відновити Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Геть владу капітала. Всі, хто пограбували, ті хай сидять в тюрмі. А зараз вони кого в тюрму садять? Журналіста за те, що тиражом 2000 екземплярів висловлює думку свою. В тюрму? Хорошо, пойдем, за думку пойдем, пожалуйста.
Наразі всі примірники газети, а це майже 5 тисяч, з продажу вилучені, та Маєвський у судовій залі заспокоює своїх читачів.
Туалети мить. Мукачево, я родом з Кременця, Тернопільської.
Каже, що продовжуватиме свою роботу, навіть перебуваючи за ґратами.
У мене от все, набрано. А я ж і буду працювати. Що ж, як це не працювати? Я не розумію цього. Не працювати будемо, коли помремо.